Сьогодні говоримо про українського живописця-імпресіоніста, майстра пейзажу і портретиста Івана Труша. Про поета кольору та сонця будемо згадувати з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю, вітаю.
Іван Труш народився сімнадцятого січня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у селі Висоцького Бродівського повіту у родині малоземельних селян. Батько живописця був простим сільським кравцем, який передав синові вміння помічати і знаходити прекрасне. Виховав з нього патріота свого народу. Вчився хлопець у Бродівській гімназії, Краківській школі образотворчих мистецтв. У шкільні роки Іван пише свої перші етюди з натури і твердо вирішує присвятити себе живопису. Труш став першим українським художником-імпресіоністом своїй малярській студії. Митець розпочав у Кракові, де активно долучився до діяльності організації студентів-українців «Громада». Твори Труша мали особливий успіх у Кракові, Відні, Софії, Лондоні, Києві. Мати картину з його підписом в оселі було ознакою аристократизму та інтелігентності. А сам Труш говорив про те, що всякий повинен обіцяти лише те, що в сфері його сил.
Боже, геніально. Але можна я вашу цитату підкріплю ще однією фантастичною цитатою, щоб громада зрозуміла, що маємо розмову про аристократа духу. Хто зі свого хочу, можу, повинен, мушу сплете життя моральне, повне творчих суспільних вартостей, тому належиться на його намогильнику напис «Тут спочиває гідний чоловік». Ми будемо говорити нині про гідного чоловіка в контексті сто п'ятдесятиліття від дня його народження і в контексті, звісно, постанови Верховної Ради про вшанування пам'яті Івана Труша.
Причому цей гідний чоловік, його творча діяльність тривала сорок два роки, він намалював шість тисяч робіт, серед яких триста п'ятдесят психологічних портретів. Щоправда, на славі Труша наживалися і зловмисники, роблячи підробки. Вдалося знайти триста підробних картин на твори художників, які він легко виявляв в крамницях, після чого не обходилось без гучних скандалів.
Так, чар картин несамовитий. Я відвідала виставки його картин і в Національному музеї на проспекті Свобода у нас у Львові, і також на вулиці Драгоманова. Для мене найважливіше, пані Наталю, було зайти у його портрети. Що означає його портрети? Ви дуже слушно сказали, що він художник-імпресіоніст, і він був закоханий у пейзажі, пейзажі передусім українські, хоч малював і Італію, малював Єгипет, є у нього окремий цикл про, про Галичину, Гуцульщину, зокрема, є цикл про Крим, але найбільше він був зачарований Дніпром.
Галичину. Зокрема, пейзажні цикли Труш називав поемами. От, наприклад, етюди з природи, писав він, були для мене відпочинком, вікном у моє художнє майбутнє і початком планів на задумані мої твори.
Так, і
Такі його серії, як «Квіти», «Життя пнів», «В обіймах снігу», «Копиці», «Луки і поля», «Самітня сосна».
абсолютно правильно. І саме ці пейзажі давали йому сили, щоб малювати людей.
Бо щоб малювати людей, треба зайти у їхній внутрішній світ, треба зайти у їхні очі. А ви уявляєте, через які хащі продертися треба кожної постаті, щоб на, на, на полотні чи на іншому матеріалі зобразити душу. Це надзвичайно складно. Як так сталося, що цей геніальний пейзажист, який жив з природи, який називав квітки моїми улюбленими модельками, не любив зривати квіти, він любив малювати їх тільки живі, він мав фантастичний сад у Львові.
Угу.
Сьогодні його будинок, вілла в стані ремонту перебуває, на жаль.
До речі, в цьому саду він мешкав з сім'єю. Його донька написала, що батько в городі не працював, не копав, дочку звали Аріадна, а запланував різні грядки у формі прямокутників, часом з однієї сторони заокруглених, квадратів, також трикутників. І всі ці грядки із квітами були у горішній частині городу, а по периметру саду частину паркану обсадили дикою рожею, що створювало затишну квітучу оазу. І запроектував навіть скалу в сучасному розумінні альпійську гірку.
Так. Так, цю хатку він збудував у тисяча дев'ятсот десятому році і прожив там до останніх днів свого життя, тисяча дев'ятсот сорок першого.
До речі, давайте нагадаємо, дружина його була Аріадна Драгоманова. А цікаво було, що він її а, виявив по фотографії, де вона була на фотографії разом з Лесею Українкою.
Так. Двоюрідною сестрою своєю.
І причому її, а, її портрет він відтворив на звичайній візитівці.
Так, він обвів контури Аріадни олівчиком, і це стало його долею. Але доля ця мусила стояти в черзі кілька років, поки він не познайомився із Аріадною. Як це сталося, ми зараз з'ясуємо, але завершимо тему з квітами. Він заходив в свій сад і їв це очима, не зриваючи, а малюючи живі квіти. Як він прийшов з тих пейзажів до портретів? В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він приїхав до Львова після навчання в Кракові. Частково він робив спроби навчатися у Відні. В Кракові він був у найтісніших стосунках з чоловіком, перед творчістю якого він схилявся, Василем Стефаником. Василь Стефаник був від нього всього-навсього на два роки молодший. Це була дружба до кінця життя. Він навіть казав, що якщо ти хочеш стати українцем, ти маєш читати твори трьох видатних постатей – Шевченка, Франка і Василя Стефаника. До речі, того Василя Стефаника, який вже не обов'язковий є в програмі шкільній на З Н О. А як саме читати? Франка можете не читати три четвертих, Шевченка можете не читати одну четверту, а Стефаника ви маєте прочитати від початку до кінця.
Хоча творами Шевченка він також захоплювався.
Ну, звісно, що так. І е, кажуть, що пам'ятник їхнім приятельським стосункам – це фантастична картина, яку я бачила, до якої я торкалася, фантастична картина «Труша селянин».
Бо, звісно, що Труш за своїми політичними переконаннями абсолютно тяжів до радикальної партії, яка не має нічого спільного з теперішньою радикальною партією. Це партія, яка стояла на захисті простого селянина. До цієї партії належав Іван Франко, до цієї партії належав Павлик, до цієї партії належав Василь Стефаник. Зрештою, ця партія починалася з ідеології його майбутнього тестя. Чи він думав тоді, коли належав до цієї академічної громади в Кракові, яка захоплювалася Драгомановим, читала видання «Народ», у кожному числі якого були статті Драгоманова, що він колись одружиться з донькою Драгоманова.
А, до речі, Стефаник, от що говорив про Труша, гострий полеміст, інтелігенція глибока і загальна, один з найталановитіших людей, яких знаю, з великим образуванням фаховим і загальним.
Так. Так, це був один із найцікавіших співбесідників цього часу і глибочезний філософ. Забігаючи наперед, скажу, як він просив у свого приватного правника принести йому томик Монтеск'є «Дух закону». І як цей приніс йому цей томик, аби Труш читав, вийшов назустріч син Мирон і сказав: батько відійшов, і цей томик випав йому з рук. Це такий епізод. Дружина Аріадна казала, завжди попереджала гостей, що Іван Іванович хоче пофілософувати. Тобто це була людина дуже широкого засягу мислення, і ми ще до кінця не відкрили ні його публіцистики, ні його літературознавчих статей, які він, звісно, частково, які видані.
Угу.
Але я повертаюся до цього періоду, коли він приїхав до Львова в дев'яносто сьомому році. Перша його виставка відбулася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Виставка вразила. Відгук на цю виставку написав, звісно, хто? Іван Франко. Іван Франко, який був, ну, на тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, а це тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий. Франко написав позитивний відгук, але Франка здивувало, що е, ці картини не відображають національного струменя. Так, ну, пейзажі і так далі. Але те, що це була рука майстра, Франко відчув це відразу. Від цього часу стосунки з Іваном Франком були постійні усе життя. Е, навіть, навіть таке дуже, пані Наталю, тяжке, що після смерти Івана Франка Іван Труш очолював комісію з перепоховання Івана Франка, бо Іван Франко навіть не був похований у, ну, в колективній, в гробівці колективному, і треба було ще серед шістьох трун знайти домовину Івана Франка. І це було завдання Івана Труша. Труш страшенно цим переймався, що треба відкрити ці всі і подивитися, на що казали, не треба цього робити. Але врешті-решт він наполіг, і за однією ознакою було знайдено останки Івана Франка і перепоховані. Він говорив над тілом Івана Франка, уже зовсім тлінним, свою знамениту промову. Він робив ескіз пам'ятника Іванові Франкові, але не переміг його ескіз, створено пам'ятник іншого автора. Він зробив останню прижиттєву світлину Іванові Франкові. Попри те, що він був реалістом і експресіоністом, це була та людина, яка казала, що народжується ще одне мистецтво – мистецтво фотографії. І він написав окрему статтю про мистецтво фотографії і е, класичне малярство. І тому для нас оця фотографія, яку він зробив Іванові Франкові, Іван Франко сидить в тому саду, який ви так мальовничо описали, сидить під цією акацією, Франко уже хворий, вже добігає його життя до схилу, Труш розуміє, що це за геній. Іван Франко дуже часто приходив до нього, тому що Іван Франко відвідував свою хвору дружину. Дружина лежала в психіатричній клініці, а щоб потрапити до себе додому, то по дорозі він заходив до Труша. Зараз у Львові, це, до речі, вулиця Труша, дуже мальовнича. Коли ви приїдете до Львова, ми з вами обов'язково відвідуємо музей Труша. І ви відчуєте, наскільки тоді це край Львова, наскільки це місто, місце давало йому можливість з квітів переходити у душі людські. І як було так,
Тобто не випадково його називали а, творцем, а, поетом і автором, а, автором сонця, поетом кольору.
так, угу, поетом, поетом кольору.
Я на цьому наголосила на початку програми.
Але він, власне, вмів бачити і колір душі, бо коли оця виставка у Львові відбулася і побачили, що це прийшов маестро, що це видатний художник, а цей видатний художник, як ви слушно казали, народжувався з таланту його батька, а батько був кравець, а хлопчик дуже любив спостерігати, як батько викроює щось, а найбільше він чекав, коли батько перестане орудувати ножицями, бо можна було тими ножицями дістати, так? І потім на підлозі поскладати ті, як казала його донька, вживаючи фантастичне слово, скрайки тканин. І з тих скрайок тканин, які падали зі стола тата, маленький Івасик складав дивовижні композиції. Потім ці композиції перейшли на оці кольори ем, пейзажів. І е, коли суспільство галицьке усвідомило, що це талант, це аристократ, це маестро, це імпресіоніст і, рецель, і, і реаліст одночасно, це надзвичайно важливо, вони, наукове товариство імені Шевченка, ви уявляєте, як стратегічно мислили люди, наукове товариство імені Шевченка, у, у якому працював тоді Іван Франко, запрошує до співпраці з ними і дає йому завдання намалювати портрети видатних українських діячів. І передусім намалювати портрети тих, хто заснував це наукове товариство Шевченка.
Тобто, по суті, перший портрет, який з'явився, був Лесі Українки?
Ні.
Перші портрети – це передусім мали бути тих людей, які засновували це товариство. Іван Труш малював портрет Лесі Українки в одному із музеїв Києва. Леся Українка приїздила йому позувати, хоч це їй було зовсім, ну, непросто, тому що вона була хвора вже. І це один із найскладніших портретів. А насправді чому?
А чому?
Тому що треба було відобразити і силу цієї жінки, і слабкість цієї жінки, і втому цієї жінки, беззахисність цієї жінки.
Угу.
І врешті-решт Лесі Українці цей портрет.
Не сподобався спочатку, бо зобразив її сильною, впевненою собі жінкою, натомість вона хотіла себе бачити більш м'якішою і простішою.
Так, і вона казала, смішкувато мені дивитися на це. А потім ще була одна не дуже приємна річ, що е, Труш мав таку властивість, малюючи щось, робити собі копію. Так? І залишати щось собі вдома або продавати. І ось він зробив копію Лесі Українки, і портрет її, звісно, основний залишився в науковому товаристві Шевченка, а копію він продав одному польському магнатові. До речі, роботи його коштували дуже дорого, з однієї роботи можна було тривалий час жити, але це в той період, ну, десь до двадцятих років, поки ми не опинилися в складі Польщі, після двадцять третього року це вже була біда. Коли Леся Українка дізналася про це, вона була дуже незадоволена. Крім того, вона вважала, що копія вийшла краще, ніж оригінал. Але що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо для огляду два портрети. Маємо і оригінал, і маємо і копію. Вони невеликі за своїм зображенням, на відміну від портрету, наприклад, Милорадович, згадала я прізвище засновниці ен те ша, порівняно з портретом Кониського, порівняно з портретом Івана Франка, десять портретів щонайменше Івана Франка він малював, порівняно з портретів Лисенка, Антоновича, Драгоманова, так, величезна кількість портретів жіночих, невідомих жінок, що це за жінки, які це можна лише ідентифікувати, хто вони.
Угу. Ще був і Грушевський, Антонович. Всього триста п'ятдесят портретів. Угу. А, до речі, стосовно портрету його дружини, то малював її наближеним до імпресіонізму.
Ну, а як же ж дружину малювати в іншому стилі, як не через почуття свої? Це був дуже щасливий шлюб, Аріадна.
У них було а, троє дітей, Аріадна, четверо.
Четверо. Так.
Четверо. Аріадна, Оксана, Мирон і Роман.
Так. Так, і діти.
Причому більшість з них були спортсменами діти.
Так, два хлопчики були знамениті спортовці. Один з них був
Репресований совітами це був Мирон, спортсмен із стрільба із лука, чемпіон світу у складі збірної Польщі по хокею.
Мирон, так. Так.
Так, от, от це по хокею один син, а Мирон був репресований, відбув десять років у Воркуті. Батько, на превелике щастя, цього вже не знав, а донька Аріадна успадкувала батьків дар і була художницею, так.
Вона також малювала.
І до останнього жила у цьому будинку, який зараз є музеєм, і в цьому красивому саду.
І в цьому саду красивому.
Матимете насолоду, пані Наталю, подивитися на ті сосни. Він посадив вісім сосон. Досі є ще чотири сосни, якщо я правильно порахувала, бо музей закритий, я хіба зовні могла спостерігати. Самотні сосни. Такі самотні, як, в принципі, був Стус, як, в принципі, був Труш, так, як і кожна людина, яка є митцем, самотня. Приїхавши сюди, на Велику Україну, малювати портрети, він відкрив для себе, ну, світ Великої України. Для нього найважливішою в його житті доленосною була подорож до могили Тараса Григоровича, Григоровича Шевченка. Цю подорож організовував Великий Лисенко. Він був просто в приголомшливому стані від того, що він побачив. Галичина, вона ж маленька, затиснена горами, а тут такі колосальні простори. І він малював Дніпро у дуже різних переливах. Ми можемо ці картини його спостерігати. Кажуть, що Дніпро став символом України. Дніпро під час штилю, Дніпро під час бурі, Дніпро, оця постійна українська стихія, реве та стогне Дніпр широкий. Щодо малювання картини Лисенка, який організовував йому, йому і не лише йому цю поїздку до могили Шевченка, він замальовував і могилу Шевченка, і хрест на могилі Шевченка просто вражає, білий хрест на тлі неба. Гра тіней – це був його принцип. Він починав малювати портрет Лисенка. Він дуже шанував цього чоловіка, він страшенно цінував музику взагалі, потім співпрацював з композитором Людкевичем. То саме в цей період в житті Лисенка сталася трагедія, померла його дружина, і він не закінчив Лисенка, а завершував цей портрет вже з його фотографії. Тобто наш шановний глядач має знати, що це художник, який малював не тільки з натури. Художник, який казав, що фотографії належить величезне майбутнє, як видові мистецтва. І Франко зауважував на тому, що йому краще вдаються роботи з фотографії, бо він тоді не бавиться тінями всілякими, а заглиблюється у внутрішній світ людини. Лесю він не малював з фотографії, а от
Але свою дружину змалював.
а свою дружину так. Це була дуже гарна родина. Це стосунки тривали чотири роки, здається, поки вони не одружилися. І апофеозом їхнього кохання Аріадни і Івана Труша є фантастична картина, величезна за обсягом «Захід сонця у лісі».
Угу.
Пані Наталю, де вималюваний кожен листочок. Потім він вже не вимальовував листочки, потім він клав дуже широкі такі мазки. Тобто так, наступні картини, які там є із Італії, із Єгипту, із Криму, вони не є такі емоційно насичені, як ті, які є.
Це одна із неперевершених його робіт. На цю роботу, власне, вплинула Аріадна.
Так, без сумніву, це гімн коханню.
І крім того, його не випадково називають сонячним художником, бо майже на кожній картині присутнє сонечко, і так дивно воно присутнє, то воно підглядує десь з якоїсь шпариночки, то воно заливає все своїм світлом.
Угу.
Він то вносив, він сам, він зсередини був дуже світлий.
Він сам світлий, він собі це все носив і показував це на своїх роботах.
Тяжко, що на схилі літ, я знаю, що можна назвати схилом літ сімдесят років, людина могла би ще жити, він зовсім оглух. Він нічого не чув вже. Мені здається, що тут зір його лише загострився, бо творча його лабораторія, він називав завжди робітня, ніколи не вгасала. Він завжди був дуже активний в творчості. І коли після той страшний період в історії Галичини, після двадцять третього року, коли на арену мистецького життя виходять молоді художники і засновують, як вони назвали себе там, Незалежна асоціація митців, вони чомусь уникають Труша. Це дуже прикро. Вони роблять свої окремі виставки, а перший, хто почав робити виставки в Галичині, це був Труш. І перший, хто зробив спільну виставку художників з Великої України і Галичини, це був Труш. Тобто це людина, яка дуже багато робила суспільної роботи. Так от ці молоді, зробивши шість виставок, пані Наталю, жодного разу не запросили Труша до своєї роботи, попри те, що художник дуже активно працював. Це, це дивує, це, напевно, заздрість чи тупість оця молодеча, коли молоді вступають в конфлікт із старшим поколінням.
До речі, з приводу робіт Труша він малював також пейзажі з архітектурними мотивами. Це Михайлівський собор, Андріївська церква в Києві, могила Тараса Шевченка, ви вже згадували, Єгипетський храм.
Так. І пам'ятник Богданові Хмельницькому він малював тут в Києві. І ще, пані Наталю, треба наголосити на тому, що це була людина, яка перша почала видавати артистичний вісник, тобто журнал, який мав розповідати суспільству про мистецькі новини. Видано всього-навсього десять чисел цього вісника. Він його робив спільно з видатним композитором, про якого ми ще, можливо, колись зробимо передачу, Людкевичем, який був молодший від нього на десять років. І цей вісник реально зробив переворот в гуманітарній царині цього часу.